Вона пожертвувала нирку своїй чотирнадцятирічній доньці.
Пришлось пойти на такой шаг, сделать пересадку почки, чтобы ребенок э, жил и радовался дальше, дальше своей жизни.
Наталя – жителька Запоріжжя. Розповідає, захворювання нирок в її доньки Валерії діагностували торік. П'ять місяців дівчина була на діалізі.
У нее отекли руки, ноги, лицо отекло. Вот. И мы обратились в больницу, сказали, что нужно сделать пересадку почки, чтобы ребенок не был всю жизнь на диализе. Ну, как бы тоже ж любая мать не хочет, чтобы у нее ребенок был всю жизнь на диализе, по четыре часа лежать. Предложили, чтобы я была донором. Сказали сто процентов, что моя почка подойдет ребенку.
Очень плохо было. Ну, э, ходить было сложно очень. Сейчас уже все намного лучше, даже отлично.
Через лікування Валерія більше року навчалася дистанційно та майже півроку не була вдома. Зізнається, за цей час неабияк скучила за своїми домашніми улюбленцями – собаками Зарою та Багірою.
Собаки уже соскучились, с полуслова, с полувзгляда понимает все ее команды, руку дает, лапу подает.
А це переселенка з Донецької області Ольга. Вона також пожертвувала нирку для своєї доньки, двадцятичотирьохрічної Катерини.
Вже просто діватися, куди вже шість років, у неї вже стало гірше це здоров'я, піднялося давлення у неї до двохсот. І я обратилася сюди, в Запорізьку обласну лікарню, де нам предложили зробити трансплантацію.
Близько семи років два рази на тиждень Катерина проходила процедуру діалізу.
Вначале было очень плохо, и гематомы были, и, ну, а потом уже туда дальше, год-два, я уже более-менее привыкла, и я стала хорошо себя чувствовать. Мне было легче после диализа, потому что оно все вымывалось.
Угу.
Ну, усталость была, конечно, после диализа.
Катерина каже, за себе під час операції не хвилювалася, більше боялася за маму. Нині після трансплантації почуває себе краще.
Давление у меня упало до ста пятидесяти. Чувствую себя нормально. Я уже как неделю не на диализе, и так я очень рада. Мама тоже хорошо себя чувствует.
Які в тебе подальші плани?
Устроиться на работу, да какую-то хотя бы легенькую.
Завідувач відділення трансплантації та нефрології Євген Гайдаржі розповідає, обидві операції виконували в один день. Кожна тривала близько трьох годин.
Нирка від мами, вона має більш, я би сказав, таких генів, які співпадають з донькою.
Яке подальше реабілітація у цих людей, у цих сімей?
Мамам нічого не треба робити, вони живуть звичайне життя, реципієнти теж живуть звичайне життя, просто їм протягом життя потрібно вживати ліки в низьких дозах, які підтримують роботу нирки і запобігають відторгненню. Це набагато краще, ніж діаліз. Процедура трансплантації повністю безкоштовна.
Загалом від початку року у Запорізькій обласній клінічній лікарні зробили вісім трансплантацій. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.